Є знижки на Дефлю 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Є знижки на воду H2O Detox 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Доброго ранку. Мене звати Ігор Циганик, я спортивний журналіст та аналітик і розповім вам про все найцікавіше зі світу спорту за цей тиждень. Відбулися матчі 1/8 фіналу Кубка України. І ці поєдинки відбувалися у вівторок та в середу. У вівторок було львівське дербі. На стадіоні Львів-Арена зустрічалися Рух та Карпати. У дуже напруженому поєдинку переміг Рух з рахунком 1-0. Єдиний м'яч в цьому поєдинку забив Денис Підгурський. На наступний день знову ж таки на Львів-Арені зустрічалися вже Шахтар та Зоря. І так само поєдинок був дуже і дуже напружений. Єдиний м'яч у грі забив нападник Шахтаря Ласіна Траоре. І таким чином Шахтар пробився до чвертьфіналу Кубка України. Так само до чвертьфіналу Кубка України пробилося і київське «Динамо», яке у дуже напруженому поєдинку перемогло на виїзді полтавську «Ворсклу» у додатковий час. До речі, саме у цьому поєдинку свій перший м'яч у складі киян забив легіонер Едуардо Гереро. Найближчим часом відбудеться жеребкування чвертьфіналів Кубка України, і тоді ми дізнаємося, які пари з'ясовуватимуть стосунки, хто гратиме у півфіналі. Стихійне лихо завадило відбутися поєдинку 12-го туру, в якому Валенсія вдома мала приймати мадридський «Реал». Нагадаю, у складі «Реала» виступає українець Андрій Лунін. У минулому турі «Реал» дуже невдало зіграв у власних стінах, програвши Барселоні з рахунком 0-4. І якраз у цьому поєдинку ворота реалістів захищав Андрій Лунін. Але матч, який мав пройти у Валенсії, але йому завадив шторм під назвою Дана, який пронісся узбережжям Іспанії. І тепер, коли Реал та Валенсія з'ясовуватимуть стосунки, поки що невідомо. Цими днями у польському Рашині триває чемпіонат Європи з важкої атлетики для спортсменів до 23 років. І там фантастично виступила українка Світлана Москвіна у категорії до 64 кілограм. Спочатку у ривку вона показала результат 103 кілограми, а потім додала ще й перевагу у поштовху, де вона показала результат 120 кілограм. І це дозволило їй святкувати перемогу на чемпіонаті Європи. За підсумком двох видів українка набрала 223 кілограми і таким чином стала абсолютною чемпіонкою Європи. Продовжує нагріватися атмосфера навколо майбутнього бою реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Він має відбутися 21 грудня у Саудівській Аравії. Нещодавно Тайсон Ф'юрі в одному з інтерв'ю сказав про те, що він радий, що якщо він і мав комусь програти, то що це був саме Олександр Усик. Тим часом сам Олександр Усик нещодавно виставив дуже цікавий кліп у своїх соцмережах.
Там він готується до двобою під неймовірний хіт "Марія Тереза" від Джері Хейл та Альони Альони, з яким вони здобули третє місце на Євробаченні. І це не просто так. Справа в тому, що до першого поєдинку між Ф'юрі та Усиком наш боксер так само готувався під цей кліп. І як наслідок це допомогло йому перемогти. Будемо сподіватися, що 21 грудня ми знову побачимо святкову перемогу Олександра Усика. З вами був Ігор Циганик. Бажаю вам дуже хороших вихідних разом з ранком марафон. Ну а ми з вами зустрінемося наступного тижня.